Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. До нас завітав наш друг зайчик Вухастик. Вітаємо тебе, друже.
Я теж вас вітаю, малята. Я пишаюся тим, що в мене такі гарні друзі, як ви.
Вухастику. А я пропоную діткам послухати розповідь про квіточки.
Ой, малята, я теж дуже люблю квіточки, а особливо ті, які схожі на сонечко.
А що ж це за квіти такі загадкові?
А ось послухайте загадку, чи здогадаєтесь ви, чи ні. На лісовій галявині стоїть сонечко на ніжці, серединка жовта, а спідничка біла. Здогадалися, що це за квітка?
Вухастику, та це ж ромашка.
Так, це ромашка.
Вухастику, а я підготувала для дітей казочку про ромашку і мурашку. Тож сідаємо зручненько і уважно слухаємо. На галявині лісу росла собі ромашка, одна однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато різних квітів. Та лише ромашечка була одна, їй було дуже сумно, ні з ким навіть поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутиками, насінинками, весь час повчають, як найдалі летіти і куди. А до ромашки нікому діла навіть нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось плаче. Озирнулася довкола і побачила малесеньку мурашку. Ей, малечо, ти чого плачеш? Ой, як мені не плакати, коли в мене ніжечка болить, відповіла мураха. А що сталося з твоєю ніжкою? Стривожено запитала ромашка, бо вона була дуже добра і завжди всіх жаліла. Я її подряпала і тепер йти не можу. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко, сказала мурашка і заплакала.
І справді потемніло, загриміло, пішов густий дощ. "Ховайся!" – крикнула ромашка і низенько нахилила свою голівку, утворивши затишну чарівну білу парасолю для мурашки. "Ой, спасибі тобі, ромашечко, що заховала мене від дощу. А чим же я тобі віддячу?" "А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут". Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не скінчився. Мураха розповідала, де була, що бачила, а ромашка уважно слухала і сміялася, раділа, що знайшла собі подружечку. Коли дощ перестав крапати, ромашка підвела свою голову до сонечка, що з'явилося між хмаринками, аби просушити свої пелюсточки. А мурашка зібралася йти додому. "Куди ж ти підеш з хворою ніжечкою, біднесенька?" – зупинила її ромашка. "Попросімо дядечку подорожника, хай полікує, він добрий лікар". А дядечко подорожник був поряд. Почув про муращину біду і дав краплинку свого соку. Ромашка свою пелюсточку для перев'язки. Так вони і полікували муращину ніжку. Тут ще й дядечко Джміль прилетів. Ромашка попросила його допомогти мурашці дістатися додому. Він теж не відмовив, посадив її на спинку та й полетів до мурашника. Ох і дякувала мурашка своїм друзям. Дядечко Джміль підморгнув мурасі і промовив: "Завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не лишай, тоді і тобі допоможуть". З того часу мурашка часто відвідувала ромашку, розповідала їй про новини в мурашнику чи в лісі. Не забувала вона подружку і якось також їй віддячила добром. А було це так. Настав час, коли ромашці треба висипати достигле насіння. А на біду вітру немає. Насіння не рознесеться галявиною. Зажурилася наша ромашка. Ось тут і допомогла мурашка. Покликала всіх своїх родичів, а вони схопили кожна по насінинці і розбіглися в різні сторони. Залишили там насіння та й пішли по своїх справах.
А мурашка дуже зраділа, що зможе віддячити ромашці добром на добро. І сказала: наступного року ти вже не одна будеш на галявинці і не будеш сумувати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А зараз, малята, я пропоную вам трішечки попрацювати. Ми разом з вами намалюємо ромашкове поле. Для роботи нам потрібно фарба зелена, біла, жовта, коктейльні трубочки, розрізані на кінці, ватні палички, круг, вирізаний з зеленого паперу, вологі серветки, гарний настрій та допомога дорослих. Тож пропоную почати працювати. Молодці, малята! Ви дуже гарно попрацювали. Ми з Вухастиком будемо чекати фотографії вашого ромашкового поля. Дякую, малята, за увагу. І тобі, Вухастика, дякую. До побачення, до зустрічі!
До побачення, малята, до наступної зустрічі!